Привіт-привіт! Давно не бачились, мої глядачі. Знімаю для Ютуба. Давненько туди нічого не вилажував. Хто у нас є на Тіктокі, завітайте з Ютуба на Тікток, я там викладаю маленькі відео. В общем, дивіться, хлопці, ми зробили таку невеличку імпровізовану зварювальну дільницю. І наші матеріали для ковриків то отдельна історія. Ось наша маленька зварювальна дільниця. Поставили тут прес, вальці, зіговку ще нам треба. В общем, ще кілька столів. Ну, багато чого треба. Все це коштує просто колосальних коштів. Воно кажеться, що так дешево, ну ніхрена воно не дешево, дуже дорого. В общем, ми зробили отакий стіл, пофрезерували, поробили отвори, розверткою попроходили магнітною плитою. Це було просто жах. Це наша неділя роботи, це оцей стіл. Ми його купили вже, ну, тобто ми не самі його робили, він був порізаний на плазмі, так кривенько. Отдавали на завод пресов, його пофрезерували. Ну, відносно нормально його пофрезерували. Як для столу, я думаю, що цього достатньо. І робимо зараз, хто дивиться нас, на 6135B трактор. Робимо вихлопну систему з нержавійки. Гарненько, вже зробили, опробували. Чесно вам скажу, раза три, наверное, перероблювали. Той, хто скаже, що воно аля так все просто, ну хай спробує. Я вам скажу так, починаючи від швів і кінчаючи стапелями, оцими всякими приблудами так і так далі. Точить, це все робиться, це на всі приспособи для зварки, це все робиться нами. Повністю, щоб зробити якісно. На матійоб можна зробити його швиденько, але це трошечки не про нас. Так що робимо отакий, зробили вчора з Андрійовичем стапель, ну, кондуктор, да, в народі. І це у нас даунпайп для трактора 635B. От, поробили отакі оправки, це все приварено. Така красота, все чітко, угли зроблено. Тепер ми хочемо робити, щоб ці всі речі можна було робити без трактора, тобто на виробництво. Цей був перший даунпайп зроблений самостійно, без всяких кондукторів і так далі. І навіть даже він був зроблений, коли не було цього столу. Столом набагато легше, краще. Всі приспособки робимо самі, тому що заводські вони там трошки не під наш стіл і трошки ціна там теж кусається. Маленький, в принципі, ця штука не дорого коштує. Можна купити, виточити ТБшку. Тут отвори на 17 ми поробили. Тут були отвори на 16, система 16 на 16. Ну, були настільки погано зроблені. Прийшлося посверлити на 16,5, а потім розгорткою пройтись на 17. Ну, получилось, в принципі, дуже добре, якісно. Отакі отвори. В общем, чітко. Ну і фасочки поснімали, бачите, фасочки снять. Так що така красота. Також покупляли отакі всякі цяцьки. Да, дуже дорого. Ну, повір... Кстати, хто майстри і робить всякі речі, ось оцю штуку. Називається напилок електричний, отакий, типа, як міні-гріндер, да? Хлопці, рекомендую. Настільки я кайфанув від цього інструменту, це, блядь, ну, я не знаю, це не передати словами. Просто, просто чітко.
Так що, якось так. Робимо. Зараз покажу вам, мабуть, сходю. Компресор зараз відключиться, сходю вам покажу, яку ми вихлопну систему зробили. Ті, хто там, ну, я вже викладав, ну все одно, трошки моїх пару коментарів. Зараз з Андрійовичем все робимо такі фланці, зараз будемо зварювати. Готуємо 4 комплекта. От як бачите, оце ми самі робимо. Отакі речі. Як бачите, це оця частина. Оця частина. Ось вона буде отака. Дуже чудово. У нас, в принципі, ми вже налагодили, як його робити. Ну, понятно, це не швидко виходить, але якісно, дуже, дуже рівно. Тобто спеціальна матриця, яка це робить. Ось вона. Одна, вон я її гартував. І ответна часть, ось вона даве. Потім ще ми проходимося, щоб продавлюємо його, щоб розмір всередині був чіткий. Давимо, щоб ця частина була ідеально рівна. Тут чітко під углом все зроблено. І ми вирішили зробити таким чином, що у нас даунпайп заходить частково в турбіну. Отак. Ну, я вважаю, я думаю, я не знаю, чи це правильно, але я думаю, ця частина заходить в турбіну і майже касається там всередині. В турбіні йде такий конус здоровий. Чого я так думаю? Я думаю, що тут сама теплонагружена частина. І всі знають, що, ну, сам по собі оцей фланець, він не є якісною ущільнюючою частиною наших елементів. Правильно? Тому що на більш сучасніших турбінах там іде, типу, отакий, типу, V-bend стоїть з канавкою ще під нержавіюче кільце. Ото саме краще. Там воно чітко, рівно і гарно прилягає. Це теж гарно, ну не сильно. Воно прогорає, особливо з чорного металу, так тим більше. Воно сифон. Що я думаю? Ми зробили такий виход, який входить трошки в турбіну, і потім на трубу надівається отакий у нас отака частина. Ось. Тобто отак. Отут я зробив висоту, внутрі там виступ, на якій глибині воно буде. Тобто кожна труба буде чітко зроблена, однаково. Ось то, якщо ми притулимо, витащимо, бачите, оцей виход буде завжди всюди, всюди однаковий. Отак, мені важко знімати. От, бачите, ось така красота. І воно входить в турбіну. Отут, я думаю, що ми ще будемо підматувати. Можна підмотати трошки азбестом. Тут як канавка така, куди воно буде ниряти. І будемо зажимати. Воно, в принципі, без азбеста буде держати, але все одно буде підсифонювати. Коли азбеста намотаємо, він тут буде сидіти всередині, і турбіна не буде його видувати, бо гази будуть всі залітати сюди. Як бачите, ми вже пробували, і, в принципі, ось воно працювало. Трошки, бачите, гази сюди прориваються, як не крути. Ну, працює, мені кажеться, дуже-дуже-дуже чудово. Так що якось так. Це одне у нас з'єднання з турбіною John Deere. Всі остальні з'єднання у нас ідуть уже V-bend. Ось такі ось. Класні з нержавійки.
Чудово, тобто вже переварив. Саме головне переварити, щоб його не повело. Ось такі всякі штуки. Оце ми робимо це все для зварювання на позиціонері. Сюди подається газ, аргон. В середі захисту воно зварюється. От така красота. Так що будемо перший даунпайп робити вже без трактора. І трактор поки у нас тут. Ми зробимо повністю всю вихлопну систему вже на кондукторах. Попробуємо поставити, якщо все стає, все, трактор будемо віддавати. І ще одна частина у нас залишилася кронштейни під эти, кронштейни під поворотники. Ми робимо збільшені кронштейни, там на них ще будуть додатково ставитись фари, як на 8 серії тракторів, ну і на там 6 R-ках, там на крилах знаєте, що там стоять такі фари. Оце ми так само будемо робити. Буде дуже гарно виглядати. Ну і на 6B всі знають, що світло там, ну, ні в пизду, чесне слово. Других тут слов не підібрати. Так що пишіть, подивимося на ету. Там компресор працює. Андрій теж нарізає вже заготовки. Ріжемо заготовочки, як бачите, ось на труби. Саня там ковиряє 6М трактор. Оця штука чекає Владислава. Влад завтра должен прийти, буде розбирати. Це донор коробки для цього трактора. Тоже цікаво буде. Санька там міняє передній, задній демпфер. Якось так. Андрійович робить на гріндері заготовки. І от така красота. Тут світла мало, але хто бачив, той бачив. Буде потім фінальне відео, як воно буде вже виглядати повністю вже зібране. Ми вже ним ганяли, все чітко працює, так що красота. От така у нас вихлопна труба. Помахай, привіт. Щось він не радий. Сьогодні магнітні бурі. Та самому башка тріщить, капець. <clears throat> Так, ну що? Що будемо робити? Так. Ну, ще потихоньку всі карти розкривати не буду. Кажу сразу, всіх технологій розповідати не буду, тому що, чесно скажу вам, ми заплатили кошти за технологію, за гарну технологію, за гарні матеріали, де що, як брати, як це все правильно замотується, обмотується, напихається, як ріжеться. Тобто, ну от, можу трошки показати. Це одна заготовка. Ось, дивіться, всередині яка штука стоїть у вихлопній трубі. Це повністю нержавійка. 3, 2 мм, товщина, як бачите, товстенька. Полірована всередині, бачите, блистить. Контактною зваркою приварена сіточка. Ось, як бачите, теж з нержавійки все дуже якісне, італійська сітка. Отакий рулон прийшлось купити. О. Так що буде цікаво. Так що підписуйтесь на канал, хто мене там забув, не забув, так що давайте. Ще буде відосики.